Так, всім привіт. Е, обзор в нас на той танк, який випав у мене з п'ятдесяти трьох коробок. Відео я вже загрузив на каналі, хто хоче чисто пограти. <laughs> Там е, я відкриваю п'ятдесят три коробки. І ще п'ятдесят три коробки відкриває мій друг. Там дуже весело, тому переходіть на це відео і просто дивіться. Того, впало мені, звісно ж, небагато танків. Тільки один, оцей от наш красавець дев'ятого рівня, ес те Д З Т сто п'ятдесят дев'ять. Ось так от він виглядає. Я нього повісив три де обвіси, які мені також випали з коробок. І того, по танку. Е, що я на нього поставив? Турбонагнітач, звісно ж, бо танк просто навіть з-, враховуючи, що в нього ця є турбіна, що шість разів ти можеш в бою її нажати, танк без неї взагалі не їде. Стабілізатор це просто обов'язково, бо танк е, дуже ужасно зводиться навіть, е, навіть стабілізатором. Досилач, типу, обов'язково. По спорядженні в нас великий ремкомплект, велика аптечка і допайок. Е, по екіпажу. По екіпажу все стандартно, кожному ремонт, бойове братство. Командиру я взяв гострий зір, е, навіднику плавне обертання башти, злопам'ятний, мехводу плавний хід і заряджаючому інтуїцію, пожежогасіння і радіоперехоплення. Так, довго не затягуємо, зіграємо один бій, просто покажу, що танк себе представляє. Там і звичайний рандомний бій. Ану, кидає нас на Live Ox. Кидає нас, звісно ж, з десятками, <laughs> як без цього. Так, по пушці. Е, чотириста сорок одиниць середньої шкоди, середня пробиваємість броні двісті шістдесят — двісті сорок п'ять міліметрів. Тобто пушка реально по пробиттю і по альфі прям дуже класна, але по сводці це просто жесть. Відбивати ми можемо тільки за рахунок башні, і то є ось лючки, які от в нас можуть вицілити. Не скажу, що вони сильно великі, але попасти туди можуть. Корпусом ми не танкуємо взагалі ні слова. Так, куди ми поїдемо? Поїдемо на міст туди. Так, включаємо турбінку, нажимається вона у нас на клавішу X, і ось так танк розганяється.
Давайте ще раз. Воно виглядає класно, кстати. Виглядає прям класно. До позиції на початку бою, я думаю, таймінг завдяки неї можна доїхати, але потім без бій. Ну, без, ще з турбонагнітачем то ще нормально, а без нього це прям печаль біда. На дуже коротку дистанцію дається цей турбонагнітач, насправді. Я тебе поняв. У нас їде Е чотири, Е п'ятдесят, п'ятдесят Т П. Ну, звісно, все погано. Тоді більше ніхто не їде, ми можемо піджати, по ідеї, ну. Зробимо вигляд, що ми піджимаємо, принаймні. <laughs> Так. Танк на вигляд, кстати, гарний. З цим три де обвесом це взагалі прям круто. Він четвертого, певно, що не да. Так, пушка. Аккуратно. Даємо на чотириста, я п'ятдесят, тому не світимось, бо кустик. Хм. Так, є четвертому. Пробиваємо супер. Ну що, він, він сейв пішов? Так, якщо він пішов в сейв, давайте візьмемо турбінку і підіжмемо правіше. Підіжмемо їм ще жорстче. А ну-ка, за мною хтось їде, їде. Так, то, що у нас дві турбіни лишилося, ну не палимось. Легенько на, на м'яких лапках. Оп. Да, пушка не гнеться від слова взагалі. А ну, Т тридцять давай танкуй. Ага, я поняв, то я в воду заїхав. Круто. Ну, пушка не гнеться взагалі, тобто нам треба нагліше під'їжджати. Так, добираємо Е п'ятдесят, і давайте нагло попробуємо постріляти ще по цьому джентльмену, який вже нас просто тікає від нас, так? А ну, і що хтось його добере. І що по мені зараз дасть плюху, а ми отанкуємо, кстати, дивіться.
Так, ми його добираємо.
弹无虚发。
Їдемо підпушувати далі. Ні, ну проходімось прям максимально неприємно <laughs> цьому танку, я так по відчуттях. Майже не їде, хоча це С Т. Хотілося б трошки кращого, насправді. Пробуємо перехопити арту. Да, але по ній добре.
目标 被 击中，
І далі. Отак ми танкуємо непонятно яким чином сімдесят п'ятку. І даємо їй у відповідь.
我们 重 创目标。
Цікаво. Так, добираємо її, супер.
敌方坦克被击毁。
Так, і турбін у нас не лишилося. Надіюся, я ще ще встигну кинути хоча б якусь один вистріл. Вряд чи, певно. Ні, певно, що я вже не встигну. Я вже не встигаю до Мауса прям. <laughs> Так, і того, що в нас? дві тисячі вісімсот шістдесят один урону, тисяча сімсот шістдесят якимось неймовірним чином ми танканули. Угу. Не встигаємо прийняти взвод, щоб отримати медальку, але вже яке. Так. Дивимося. Докладний звіт. Того, без, тільки з клановим резервом, тобто без е, своїх, ми получили сімдесят сім тисяч. Тобто ще якщо підключити резерви, якщо підключити бонуси на фарм, то можна спокійно типу, фармити і по сто-двісті тисяч за бій, я думаю. По танку. Танк реально хороший, типу, ну. Дев'ятий рівень. Понятно, що краще, що любий прем восьмого буде краще любої дев'ятки, але танк гарний, ну, та, танк іграбельний, на ньому приємно виїхати в. Е, та й на цьому все. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім па-па!